Тут були багато з працівників Д С Н С, які допомагали братній нам Турції з тим, щоб протидіяти тому лиху, яке відбулося там. Вони були з рятувальною місією, вони повернулися в Україну, і тут разом з послом ми дякували їм за те, що, незважаючи на такий складний час, який існує в Україні, незважаючи на, на, на війну, вони не втратили людського.
Перші допомагали людям, виводили з міст. Ви, ви бачили ці кадри, коли Д С Н С, військові, поліцейські, мільйони людей супроводжували по території нашої держави. Тому це наші герої, і ми можемо сказати, що ми дійсно і пишемо і тут історію нашої держави.
Це Татра. Виготовлялася українським виробником. Ну, це комплектація автомобіля, зрозуміло, все обладнання, ну, достойне, там веберовське, Холматра і так далі.
Прилад радіаційно-хімічного контролю. Та вона примітна тим, що має на, у себе на базі систему ідентифікації газів інфрачервоним спектром.
Сігас.
Да, Сігіс.
Їх п'ятдесят тільки в світі. І
Так вона що, гази вилавлює, чи вона і радіацію?
А, а, ні, вона працює на гази, але окремий тут комплекс типу радіації. А, гази вона вимірює чотириста п'ятдесят промислових газів.
це контейнер, також подарований німцями для обробки даних по хімії і біології. Сюди вноситься те, що ми збираємо, далі в контейнері обробляється. Автодрабини, окрема боль наша, от вони. Оце те, що потребує списання, їх у нас в Україні порядка ста сімдесяти.
Це дев'яте, це, мабуть, дванадцяте і вище, да? Це сорок, сорок, сорок п'ять метрів.
Це дванадцятий, п'ятнадцятий і так далі. От. Почали активно використовувати під час е, обстрілів ТЕЦ в роботів. Це охолодження, це подача води. От. Оце вони йдуть в парі. Ціна роботів також, ну, немала. Е, у нас є їх всього лише п'ять штук. Е, ну, пріоритет в тому, що він з відстані може гасити. Це автомобілі, які виготовлялися в Україні. Знову ж таки, ми технічні умови прописували і так далі. Європейські автомобілі. От, от, це те, що використовується подводні роботи. У нас їх тільки десять, а розмінувати треба порядка двадцяти тисяч кілометрів квадратних. Тобто ми ще
Ми готуємо всі госпіталя мобільні для майбутнього наступу, саме і в Нацгвардії, і в Д С Н С, і в Державній прикордонній службі. Великі такі на сімдесят п'ять місць.